Зараз благодійний фонд "Твій крок" проводить свій найбільший збір на 4 мільйони 27 тисяч 500 гривень для 112-ї окремої бригади територіальної оборони міста Києва. За ці кошти буде побудовано 5 автомобільних майстерень "Локер", що дозволить нашим захисникам оперативно та ефективно ремонтувати військову техніку на передовій. Тож долучайтесь до збору. Якщо ви хочете побачити, що таке мобільна майстерня "Локер", дивіться відео далі.
Кунг, який можна встановити на будь-який пікап. Майстерня повністю автономна за рахунок потужного генератора та наявності зарядної станції із сонячною панеллю. Величезна кількість ручного інструменту, повний комплект слюсарного інструменту, електроінструменту, діагностичне обладнання, зварювальне обладнання, кран стріла, лещата, пневмообладнання у вигляді гайковерта та домкратів, які приводяться у дію за рахунок потужного компресора. І, звісно, шиномонтаж, який був адаптований для роботи з колесами у цьому кунзі. Таку майстерню називають локер, технічка, летучка, тому що вона максимально мобільна, маневрена та швидка і може закрити максимально задач.